Декретні відпустки можуть розорити бізнес, вважають роботодавці. Верховна Рада переписала пенсійне законодавство. З 1 липня, аби відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами жінці зарахували до трудового стажу, вона має сплатити 2% від отриманої грошової допомоги. Окрім того, працедавець повинен відшкодувати державі понад 30% від суми декретної відпустки.
Підприємство, як юридична особа, так і підприємець-єдиник, він все рівно буде нести додаткові витрати. Тобто він буде змушений в середньому одну третину виплаченої суми, яку йому заплатить фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, нарахувати на цю суму і ще плюс додаткову суму коштів.
Підприємці законодавчі новації не схвалюють. Кажуть, держава одною рукою дає, іншою забирає. Заявляють, це черговий спосіб стягнути з них додаткових грошей до держбюджету.
Це несправедливо. Якщо держава гарантує певні якісь гарантії, то ці обов'язок сплати тих чи інших сум держава повинна брати на себе, а не перекладати свій обов'язок на підприємства.
До того ж, у зоні ризику молоді жінки. За таких обставин їм буде важче знайти роботу. Уже існує нештатний перелік, як у такому випадку уникнути додаткових витрат. Жінок змушуватимуть працювати лише за угодами, перед декретом переводитимуть на нижчі зарплати чи заставлятимуть писати заяви на звільнення.
В трудовому договорі дуже тяжко прописати ті чи інші заборони, бо такі речі дуже важко передбачити. Можуть бути негласні правила. Перед тим, як жінка буде йти в цю допомогу, її, скоріше всього, що будуть звільняти з роботи, або перед пологами, перед пологами, перед цією допомогою її будуть проводити на якусь неповну ставку з тим, щоб зменшити розмір цієї допомоги і відповідно відрахування у пенсійний фонд як єдиного соціального внеску.
А в обласному пенсійному фонді переконують, законодавчі зміни особливої погоди щодо перерахування пенсій не роблять. Новації ввели задля остаточного врегулювання державного пенсійного законодавства.
Це положення було, грубо кажучи, упущено, то тільки зараз воно внесло свої відображення в законі. А до цього часу, до 1 липня, ми не рахували період догляду, період перебування в цій відпустці до страхового стажу. Як це не абсурдно. Період догляду до трьохрічного віку рахували, а перебування в відпустці по вагітності, пологах не рахували, тому що за цей період ніхто не платив внески до пенсійного фонду.
Запроваджена плата за декретність має два боки медалі. Нині майбутні мами радіють, адже декретна відпустка зараховується до страхового стажу. Попри це, жінки втрачатимуть потрібні їм при догляді за дитиною кошти. Підприємці не виключають. Такий єдиний соціальний внесок добряче потрусить гаманці їхніх компаній. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.